Вітаю вас! Відома істина, якщо хочете мати щасливе майбутнє, подбайте про це вже зараз. Майбутнє кожної країни – діти. Значний відсоток в Україні – діти з вадами здоров'я. Існує чимало різних програм, в тому числі і в нашій області, які сприяють поліпшенню стану здоров'я хлопчаків та дівчаток. Як приклад, Кам'янська школа-інтернат для дітей з вадами слуху. Для цих хлопчаків та дівчаток Кам'янська спеціальна загальноосвітня школа-інтернат стала другою рідною домівкою. Адже в її стінах проходить все їхнє шкільне життя. І тільки на вихідні та канікули вони роз'їжджаються по своїх домівках. А так тут завжди гамірно та весело. Вирує життя, сповнене великої зацікавленості та бажання відчути гармонію звуків, активно проявити себе в суспільстві. На це їх налаштовує педагогічний колектив. До цього прагнуть самі, бо їм так хочеться вирватися зі світу суцільної тиші, почути все розмаїття звуків, яке дарує життя, висловити свої емоції, якими переповнена їхня душа. На жаль, поки що обмежені у цьому. І лише велика праця, старання, наполегливість як їх самих, так і педагогів, дають змогу відкрити таїну, що прихована від них з різних причин. Вже 35 років педагоги школи-інтернату переймаються проблемами здоров'я слабочуючих та пізно оглохлих дітей. До 1991 року цей навчальний заклад функціонував у Молочанську, а зараз вдало розташований між районним центром Василівкою та Запоріжжям на магістралі Харків-Запоріжжя.
Директор школи-інтернату Галина Володимирівна Панченко та її колеги роблять все, аби маленьким мешканцям цієї затишної шкільної оселі було радісно вчитись, щоб тут підготувати їх до існування в соціумі, не завжди сприятливому навіть для здорових людей. Для цього вивчають досвід інших, впроваджують свої методики виховання.
Сьогодні дуже багато говорять про таке питання, як інклюзія, навчання дітей з проблемами в загальноосвітніх школах. Ми теж дуже уважно вивчали цю проблему інклюзії, вивчали досвід не тільки в нашій країні. У мене була можливість свій час бути в Америці, і я спеціально вивчала це питання навчання дітей глухих і слабочуючих в суспільстві. І ви знаєте, дивлячись по досвіду, ми будемо мати проблему з навчанням таких дітей в загальноосвітніх школах.
Найголовніше, вважають фахівці школи-інтернату, створити умови, завдяки яким можна прискорити процес інтеграції в мовне середовище. Для цього відкрито класи з підготовчого і до четвертого для дітей, які добре чують, але мають вади розвитку. Таке вдале співіснування має позитивний результат. Для одних це шанс спілкування, а інші вже змалку розуміють чужі проблеми. На уроках здійснюється активний процес відновлення слуху, його розвиток та збагачення. На сьогодні за державний кошт, а також завдяки спонсорам, в школі-інтернаті створена прекрасна матеріальна база.
Для того, щоб мати гарний результат в навчанні, зрозуміло, що необхідні не тільки комп'ютери, гарні класи, обладнання, але і елементарні поняття, такі як підручник. І ми можемо сказати на сьогоднішній день, що в нас тут нема проблем. Оскільки ми працюємо, навчаємося загальноосвітньою програмою, то, відповідно, в нас і підручники загальноосвітніх шкіл. Але ж ми розуміємо, що якщо дитина прийшла в 6 років, не вміючи говорити, навіть не вміючи вимовити звук якийсь, то надати їй підручник буквар, наш знаменитий, зрозуміло, що він не проходить. На превеликий жаль, проблема сьогодні з підручниками для таких спеціальних шкіл є. Ми маємо спеціальні підручники за декількома тільки предметами. Це початкові класи, це ми маємо книгу для читання, підготовчий клас, це математика, адаптована для наших дітей, і природознавство. Все. Всі останні підручники – це підручники загальноосвітніх шкіл.
Сурдопедагоги, вихователі, логопеди знаходяться завжди в пошуку новітніх навчальних технологій. Свої надбання вони презентували в жовтні 2009 року на виставці «Інноваційні технології навчання» та стали дипломантами конкурсу. Минулого року також школі-інтернату присвоєне почесне звання «Лідер сучасної освіти». Так вже 5 років ще з початкової школи дітей привчають до самостійної підготовки творчого проєкту. Йде опрацювання інформації, а потім готується презентація доробку. Така форма роботи зацікавила дітей. Вони з радістю беруться за неї.
Діти готують багато цікавих проєктів, проєкти на різну тематику. Один із проєктів «Все про чай», Є такий проєкт «Калина – символ України», і все про кофе. І дуже багато різних тематик і різних напрямків, які ми використовуємо. Старшокласники всі працюють у нас за проєктними технологіями.
Як зазначають фахівці, до школи-інтернату приходить все більше і більше дітей з серйозним ураженням слуху. Спілкування з ними за допомогою мовлення обмежує можливості дітей. Тому в практику все активніше впроваджується жестова мова, тим більше, що офіційно визнана.
Було дуже складне завдання, тому що на цей період в колективі не було ні сурдоперекладачів, ні педагогів, які досконало володіли би жестовою мовою. Тому для цього ми запросили сюди фахівців. За допомогою нашого Запорізького інституту педагогічної післядипломної освіти, кафедра реабілітаційної педагогіки нам допомогла. Приїхали фахівці і провели тут на базі нашої школи курси з вивчення жестової мови. Також була відправлена людина в місто Київ і на базі навчально-реабілітаційного центру УТОГ пройшла курси теж з вивчення жестової мови.
Щоб знання жестової мови поліпшувалося, традиційними стають конкурси жестової пісні. Причому у змаганні беруть участь як діти, так і вчителі. Запорізький дошкільний заклад для слабочуючих дітей був створений майже 40 років тому. Після реорганізації 1997 року став структурним підрозділом Кам'янської школи-інтернату. Тут працює 4 групи по 10 чоловік. Цим малюкам 3 роки, але вони вже багато вміють і знають.
Та. А тепер разом. Капуста. А де капуста? Ось молодець.
Неабияка роль у дитсадку відводиться індивідуальним заняттям. Вихованці залюбки пізнають світ звуків.
С тех пор, как мой сын потерял слух, я не знала, что делать. Обратилась в детскую поликлинику, нас направили по состоянию слуха в этот детский сад мы попали. Благодаря нашим воспитателям, сурдопедагогам, которые здесь работают, они очень стараются, они очень настойчиво занимаются с нашими детьми. Благодаря им мой ребенок стал говорить, говорить, хорошо говорить. И, конечно, большое им спасибо.
Я хочу звернутися до батьків, які мають дітей з відхиленнями слуху. Дуже важливо, щоб ваші діти отримали допомогу вчасно, не втрачали час і приводили своїх дітей до нашого навчального закладу. Чекаємо вас!
Значення слуху в розвитку дитини очевидне. Без слуху неможливе сприйняття мови. Зберегти і розвинути залишки слуху – таке завдання педагогічного колективу. Тому в школі-інтернаті велике значення приділяється корекційній роботі. Сурдопедагоги розробляють спеціальні методики. Щодня з учнями проводяться 20-хвилинні заняття, де діти засвоюють мовний матеріал.
Велика.
Це змії.
Змій.
Змії, так.
А от уроки з фонетичної ритміки дають можливість відпрацювати дихання, зміцнити артикуляційний апарат. З основних і заняття з реабілітаційної фізкультури. Вони корисні для тих, у кого є захворювання опорно-рухового апарату, стоп. Спеціальні вправи, масажі додають сил та енергії. Шкільний психолог для дітей – людина, яка не лише може допомогти вийти зі складної ситуації, навчити різним методикам спілкування. Їй довіряють свої секрети, діляться тим, що на душі, а коли всі разом, з задоволенням грають у рольові ігри. Цього року тут запроваджена нова методика, яку підгляділи у своїх колег – малюнок на піску. Хоча насправді це звичайна сіль. Таке заняття розвиває творчу уяву, заспокоює збуджені емоції. Тут діти люблять побути наодинці. За характером малюнка можна легко дізнатися, що хвилює хлопців та дівчат. Сонце – радість. Хмари – значить, необхідна серйозна увага до цієї дитини.
Розвиток мовного слуху здійснюється в умовах слухомовного середовища, що передбачає постійне сприймання мови оточуючих за допомогою звукопідсилюючої апаратури різного типу. Всі діти нашої школи протезовані сучасними протезами фірми «Отікон», з якою школа наша плідно працює протягом 20 років.
Дуже важливе завдання, яке стоїть перед педагогічним колективом – підготувати дітей до дорослого життя. В школі-інтернаті існує шкільне самоврядування, вищим органом якого є Рада-лідер. До неї входять учні 5-12 класів. Головний принцип педагогів – нічого не вирішувати без учнівського активу. Підказувати, радити, довіряти, спонукати до самостійності, ініціативи.
Кам'янська школа-інтернат – це цілий комплекс, до складу якого входять діти віком від 2 до 19 років. Особливо серйозна увага приділяється старшокласникам, їхній професійній орієнтації. З 2006 року одержали ліцензію на підготовку кухарів. І от зараз черговий випуск готується до екзамену. Завдання нескладні – відповісти на теоретичні запитання, приготувати борщ, відбивну, млинці з начинкою. Та головне, все має відповідати нормативам. Тож треба проявити всю свою майстерність, аби присвоїли фах кухаря третього розряду.
Когда мы пришли в 11 класс, нам предложили поучиться на повара. И вот мы научили проходить кулинарную механической обработки и с овощами, из рыбы. А сейчас новая тема – это мясо.
Мы сейчас готовимся к курсовыми работами. Каждый ученик готовит курсовую работу на свою тему. И после окончания практики мы будем защищать свою курсовую работу.
Тема твоєї курсової роботи яка?
Моя тема курсовой работы – холодные и горячие блюда.
І що ти вже вмієш готувати?
Я буду готовить холодное блюдо, салат, который называется калейдоскоп.
А оці дівчата мріють стати перукарями. Поряд досвідчений наставник. Тож помилки помічає відразу, радить, підказує. Так і з'являється впевненість у собі, майстерність. По-різному складається доля випускників школи-інтернату. Хтось вступає до вищої школи, хтось обирає спортивну кар'єру. Є чимало тих, хто працює на відомих промислових підприємствах і навіть на державному телебаченні сурдоперекладачем. Катерина Лисиця, тепер же вихователь, вчитель української жестової мови, свою долю пов'язала з рідною школою. 7 років, як вийшла з її стін. Студентка педуніверситету імені Драгоманова. Має також диплом Запорізького класичного приватного університету.
Я была одна, не слышащая в группе. Я чуть привыкла читать все, что учителя написала на доске. Я все списываю. А тут преподаватель читает лекцию. Я первый раз растерялась. Я даже хотела бросить все. Папа говорит: нет, не пиши, ты только начинай. Ну да, 5 лет быстро закончила, незаметно. Тяжело было, но я не сдавалась.
Приємно, що серед керівників товариства глухих є і наші діти, наші випускники. Деякі наші випускники закінчили вищі навчальні вузи. Це наш Запорізький педагогічний університет, це і університет Україна, це наш приватний університет. Зараз випускники навчаються в Київському інституті технологій дизайну, і ми дуже пишаємося їхніми досягненнями.
Це тільки початок історії про шкільне життя вихованців Кам'янської школи-інтернату. У наступному випуску дізнаєтеся про таланти, якими доля щедро наділила хлопчаків та дівчаток. Отож, зустрінемось. Залишайтесь нашою програмою і надалі, і дивіться її на телеканалі Запоріжжя. Хай щастить вам. До побачення!